Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко.
Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж.
Навесні 2019-го ми мандрували Європою автостопом.
Привертаємо увагу і стопимо.
Наш місячний бюджет становив 100 євро на двох.
Oh, you have a problem?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.UA у Facebook.
Ми в Швейцарії!
А тепер ми поділимося цією історією з вами. Всім привіт! Наш останній день в Барселоні ми почали з дози адреналіну. Вчора Світлана пообіцяла прокатати нас на своєму мотоциклі. І хоч сьогодні дощить з самого ранку, ми не відмовилися від вчорашньої пропозиції.
Ой, я собі надавив дуже, чекай, чекай.
Ну то
Як його відключити? У мене клаустрофобія. Я зараз задихнуся. Ні, не роби так.
Як?
Натягни мене в сторону, в сенсі.
Я тебе не тягнула в сторону, я намагалася відкрити тобі шлем.
О, тепер давай. Я знаю, але ти мене потягнула в сторону, і я почав. Ну, я ж типа.
Так, слухай.
Не їдь, не їдь, не їдь. Стій на місці. Я так кажу, я їй не заважаю, вона мені не заважає. Я за нею не тримаюся, я тримаюся тільки отут.
Це насправді досить лячно, адже ніяких пасків безпеки тут немає. Я тримаюся ззаду однією рукою, і все залежить від вправності Світлани. А ще дуже хвилююся, щоб не сповзли ноги і я не обпік їх об трубу.
Давай ми проїдемо поки один кружочок без Як ти себе почуваєш?
Добре, давай, давай.
Все, bye-bye.
Є! Я їду на мотоциклі! Уху! Пока! Я живий! Костя, помахай мені ручкою і побажаю їй успіхів.
Ноги по дорозі не загуби.
Дякую. Я їду на мотоциклі! А! Ми проїжджаємо між машинами. Уху! Уху! Ми ці. А? Ми каскадьори, тільки що між машинами проїхали. Є! Дивіться, дивіться! Ого! Диви, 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 що вона робить. Що тут один одного хитріший. Дивіться, яка краса! Уху! Рука заважала їм, мабуть, моя.
Класно, капець я. Хоч і ми в Саграду Фамілію не потрапили цього разу, але ми покаталися на мотоциклі під дощем. Я вперше катаюся після травми. Та й до травми я один раз хіба катав. Ми трохи перехилилися, не бійся.
Тримаєшся?
Тримайся, дивися, він не впаде зі мною.
Не впаде, не впаде.
Ти такий сухий.
Щас. Я тримаюсь спереду. Є.
Слухай, якщо ти не будеш балансувати в ту сторону, я тебе можу відпустити і ти сам. І буде в тебе фото.
Отак нормально, я можу стояти і не впаду, да?
Так, так.
Це типа для фотки чи що?
Так. Ні, ми тебе так оставляємо тут.
Я тепер боюсь рухатися.
Правильно робиш, не рухайся.
Падаю! Фу, ні. Здалось тільки, що ніби падаю. Ну все, забирайте, бо мені страшно. Я чекай, чекай. Чекай, чекай.
Не бійся.
Перекину щас ногу.
Давай, може, я? Дімі сподобалось.
О, це було круто. Хочу ще, це було капець як круто.
Ось тебе будемо катати вже наступного разу, бо я як ключ. Все, ідемо.
Дякую тобі, величезне. Буду сушити феном собі штани. Щось воно якесь тепле та не дуже, зато точно ноги собі не впечу. Це нам варять яйця оце в дорогу.
Не дарма.
Канапки роблять. Нас так сюди люблять. Добре, що
Не знаю тільки за що.
ми через те, що ми трошки, того нас ще люблять.
А, може, да-да.
Але вже і трошки он Косту люблять, а мене якось так.
А мені штани не хотіли посушити, да?
<laughs>
Оце у вас тільки одна пара штанів.
Тільки давай це, ну да, шорти і штани. У нас шорти є, Костя ж в шортах, правильно?
Та ні, та холодно туди.
Ну бач, а ти за мене не переживаєш, за Костю переживаєш, що він в штанах не поїде, а я...
Ти відчуваєш, що в тебе ноги холодні чи ні?
А, ти мені плед? А, тобто то ти думаєш, що якщо мої ноги холодні, то ти думаєш, це ніяк не впливає на мій стан здоров'я.
Я ж не знаю.
Розвінчуємо міфи.
Ну я ж не знаю, ну розказуй.
Якщо мої ноги будуть на вітрі, перше розвінчуємо. Якщо ви думаєте, що типу, якщо людина не відчуває ніг, холоду і так далі, то це не значить, що їй можна ходити в шортах і все буде окей, типу, і вона не змерзне, коли холодно. Якщо турбуються про Костю, То треба потурбуватися і про мене, бо йому штани шукають, як висушити, а мені не шукають. Да, а ще не гальмуйте людину тако за плечі або за волосся ззаду там, чи за капюшон, бо теж можна перевернутися. Коли ти їдеш, тебе ззаду тормозять за плечі, і ти теж назад перевертаєшся. Не пам'ятаю, що було тільки ще з Костю. Щось було.
Візок це. Як це?
Особиста річ і майже як можна.
Інтимна річ.
Це особиста річ, типу, це як взуття. Не можна ставити на візок, там, вішати свої сумки чи брати ногою і ставити на якісь частини візка, особливо на обручі чи ще на якісь частини, типу. Бо це, типу, ти на взуття людини наступаєш фактично.
От в таку дощову погоду ми покидаємо Барселону.
Занадто сильно романтичний настрій, такий, знаєш, дощ, ви їдете, ця пісня, це взагалі вернусь додому і поріжу вени.
Ужас, ти таке говориш.
Наступним містом нашого євротуру має стати Генуя або Мілан. Голосування ще не закінчилося. Як бачите, дорога не близька, тільки до Генуї майже 1000 кілометрів. Зате вздовж узбережжя Середземного моря.
Света нас вивозить на Блаблакар до Франції, тому що по Іспанії капець важко стопити. А в мене одне питання, а вони знають, що я на візку? А, знають, ну ладно. Тепер мені спокійніше.
Світлана не тільки відвозить нас на Блаблакар, вона його ще й оплатила. Дякуємо тобі, Світлана, за все. Знову ми в тісноті да не в обіді. Разом з двома дівчатами-іспанками ми вирушили до французького містечка Перпіньян. Звідти до Генуї вже залишиться близько 700 кілометрів.
Капець, хоч і по Блаблакару їдемо, але так було душно. Зараз уже, здається, включили трохи холодніше кондиціонер. А мене прям нудило жесть. І поки що все ще нудить, і якісь ніби аж запаморочення в голові.
Три запаморочливі години минули, і ми вже стопимо біля автостради під Перпіньяном.
Тільки що нам зупинився чувак, мені зупинився до... Але він їхав до Тулузи, а нам не в ту сторону. Ну, але те, що він зупинився, це подарувало хоча б якусь надію, що ми звідси сьогодні все-таки виберемося, бо нам хоча б проїхати хоча б 100 кілометрів, хоча б до Монпельє, тому що капець... Тому що капець не хочеться тут залишатись, нам треба проїхати майже десь 900 кілометрів з цього місця до Мілану або до Генуї. Але він вселив надію, і то стояв я без Кості. Кості тут дуже подобається, він хоче лишатися тут.
Ні, просто ми зараз, якщо ми вийдемо, то ми можемо виїхати в якусь дупу.
Ну, яку таку саму дупу або біля заправки.
Ця дупа гарна, звісно, не спорю. Костя пішов шукати місце, де б ми могли розбити намет, а я поки що намагаюся зловити машину в сторону Монпельє. Холодно. Але інша кофта в мене темно-синя, і ніхто мене не побачить в ній.
Кофту довелося все ж таки вдягти. На дворі прохолодно, темно, мені трохи сумно.
Мене сьогодні кинула дівчина. Знаєш? Да, з якою ми так і не зустрічались. Це прямо новий стиль мого життя. Знаєш, я недавно то з тою дівчиною, типу, не зустрічався і не почав зустрічатись, розійшовся. А тепер з іншою. Не хочуть нас брати. Хочу показати вам, ця штучка виблискує прикольно. О! Їде машина. Їде маршрутка, їде касова чабутка. На дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає.
За 1,5 години стало зрозуміло, що ми нікуди сьогодні звідси не поїдемо. Тому ми вирішили розбити намет та ночувати тут. Але для цього мені необхідно перелізти через паркан і спуститися по крутому схилу. На жаль, дуже темно і ви нічого з цього не побачите. Але не хвилюйтеся, зранку нам прийдеться повторити цей карколомний маршрут у зворотньому напрямку, тож ви все побачите.
Ми забрели капець куди, я не знаю, як ми завтра звідси вибиратимемося.
<laughs> Що?
Але я сподіваюся, що ми знайдемо якийсь інший шлях тут.
Ні, нема.
Ні?
І тут дуже багато кажанів. О, от камінь, значить нам сюди. І тут дуже м'яко спати буде.
Оце в таких умовах зараз ми будемо розкладати намет. Довкола нас траса, але тут тихіше, ми в ямі. Не знаю, правда, як ми завтра звідси виберемося, бо виглядало це як абздоль. Спуститись то ладно. Коротше, вон Костя вже розкладає територію, від шишок розчищає.
Цей день був сповнений дуже різних емоцій та подій. Вранці у різних кімнатах, у свіжих простирадлах, з комфортом, all inclusive. А вночі бозна де в лісі, в наметі, на шишках і брудні. Справжній автостоп.
Їмо яєчко. Всі сосни скриплять, стрьомно, здається, що хтось.
Ще шишки не почали падати.
Угу. Головне, щоб гілки не падали. Так і живемо.
Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!